Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами я, Наталя Заполідіс, і це серія відео, які я хочу для вас фільмувати і показати, що хустка є головна у тому образі, який ви створюєте з одягу і прикрас. <clears throat> Що вона вивершує ваш образ, ставить останню крапку і може навіть окличного знака. Я навмисно не переодягаюся, на мені буде одна і та сама сукня весь час і одні ті самі прикраси. Хустки я буду підбирати ті, які підходять під це плаття, але образи, які з них буду вив'язувати, вони будуть зовсім інакші, і ви побачите, як усе зміниться. Крім цього, в цьому відео я звертаюся до жінок, які не зі своєї волі мають таку коротку зачіску, і які з цього приводу переживають. Ну, моя сусідка деякий час ходила отак, дуже переживала, просила мене, щоб я навчила її пов'язувати хустку, але так і не, знаєте, рішилася носити хустку, ходила все в шапочці, була як підліток, худенька, маленька, заховалася. Ну, можна, звичайно, ховатися, але можна з будь-якого прокляття зробити благословення, будь-якого недоліку зробити своє достоїнство. Ну, я в це вірю, я це знаю, я багато разів це бачила, як люди це роблять. Одним словом, якщо ви не зі своєї волі маєте таку коротку зачіску, і якщо ви не вмієте пов'язувати хустки, то перше, що приходить до голови, це треба все сховати. Сховати коротке волосся, сховати обличчя. Що ми робимо? Беремо на літо, ну, більшість жінок, дівчат, беремо маленьку, таку тоненьку, знаєте, хусточку на літо. Тако. Ну, ще ж треба, щоб не було видно цього їжачка волосяного. Ну, це найчастіше, те, що я знаю, що роблять жінки, коли вони хочуть приховати, зав'язуюся отак. Ну, і зразу асоціація, що це колгосп, так? Що це стара бабця, і я починаю себе ненавидіти ще більше. Мало того, що не зі своєї волі так підстриглася, ще от виглядаю, як не знати що. Ну, або часто, якщо не вміємо пов'язувати хустку, для того, щоб їжака оцього сховати з волосся, закручується часто. Пов'язую, тоді дійсно все заховано, так ніби трохи краще, так? Але нічого особливого. Ну, але так краще, так закрите все ваш їжак. Єдине, що можна зробити, це витягнути оцю куліску, вам тоді буде більше об'єму. І тако випустити хвости. Ну, вже краще, але також, звичайно. Ну, цю мандалу ясно, що треба посунути тако наперед. От.
Так краще. Але я вам хочу запропонувати зовсім геть інший варіант. Дуже шкодний. Сподіваюся вас розвеселити. Я вже багато разів казала, що якщо щось не можна приховати, то можна його акцентувати. І якщо я боюсь це показати, боюся, як це сприйматимуть люди, я можу навпаки, ну, зробити акцент на цьому. Ну, якщо я маю довгого носа, поставити там чорну мушку, ну, я не знаю, тішитися разом з усіма. Ви знаєте, я от нещодавно йшла по вулиці, і нічого з такого на мені не було вбрано. Звичайний стрій, тільки це така екстремальна коротка стрижка. І йшло мені назустріч три циганки. В нашому місті живуть цигани. І це було такі три покоління: бабця, мама і дівчинка. Ну, дві старші жінки так подивилися на мене. Ну, вони зробили обличчя, це був покерфейс. Було видно, що вони <laughs> якби, ну, вражені, м'яко кажучи, так, така немолода кобіта, якби ще підліток, можна було б зрозуміти. А їхня третя дівчинка, яка саме підліток, вона просто не стрималася, і вона видала абсолютно, знаєте, конгруентну, автентичну реакцію. Вона почала сміятися, вона, ну, подивилась мені в обличчя, почала сміятися. Тобто це в неї викликало сміх. Ну і знаєте, я себе злапала на тому, що на моєму обличчі також з'явилася усмішка. Я була також рада. І це було для мене дивно, що, ну, вона розсміялася, я комусь додала гарного настрою. Не знаю, знаєте, якби це було колись, я би, може, колись образилася, якби була підлітком або молодою, йшла б така горда, хотіла би бути стильна, а з мене би сміялися люди. Ні, я би хотіла, щоб мною захоплювалися, а тут якась циганка з мене сміється. Але я була щаслива, повірте мені. І знаєте, я надзвичайно поважаю, захоплююся, як себе поводить батько мого онука. Він є професійний аніматор. Він розважає людей на курортах у Турції, в Єгипті, ну, де підпише контракта. І він волею Господа, так як я його знаю, шут Царя Небесного. Тобто це в нього в крові. Він є трікстер, він є ну, шут, одним словом, клоун, природжений. І він від того має страшенне задоволення. Жодна людська істота не може вижити без уваги, без Уваги оточуючих, рідних, близьких, чужих людей. Нам важливо, щоб нас помічали. І якщо нас не помічають з любові, то що ми робимо? Діти як роблять? Вони викликають злість, щось роблять таке, що ви його будете трусити, він впаде на підлогу, буде бити ногами, але ви звернете на нього увагу. Якщо не злість, то принаймні огиду. Це робили панки, так? Вони ходили, от вибривалися, не мили волосся, такі в неохайному брудному одязі. І це такі, знаєте, в нашій культурі, в нашій субкультурі молодіжній дуже поширені речі. Або злість, викликати або злість, або отвращення. І от мій зять, він вибрав зовсім інший шлях. Він звертає таким чином на себе увагу, він не може без того жити, для нього це повітря, знаєте. Він ласкою Божою, я ж кажу, трікстер. І він таким чином звертає на себе увагу, що люди, в них завжди навколо розцвітають посмішки. Просто от на очах простір зразу змінюється, його якби температура, градус. Я неодноразово це спостерігала. І це, ну, я ще, знаєте, ще, що, хто навколо себе викликає отакий захват, усмішки, відкриті серця, раптову доброту, радість. Це коли є щеня велике, якесь велике щеня, воно таке веселе, вайлувате, дурнувате, і всі люди дивляться на нього і їм робляться щасливі. От, власне, Бакао робить людей щасливими, от тим, що він звертає увагу на себе таким чином, що їм смішно. Але смішно так не зі злості, знаєте. Ну і цей мій весь такий дуже довгий спіч веде до того, що якщо не можна приховати, можна акцентувати. Можна з трагедії зробити комедію і з прокляття благословення. Ну, принаймні, от зовнішнім виглядом. Хочу вам показати іншу хусточку. Оце ж така, бачите, цілком сучасна хусточка з котиками. Вона така з крепдешину, шовкова, дуже моднява. От, і її також я складаю на трикутник, потім кутик до довгої сторони, і потім коротку сторону до довгої, роблю з неї стрічку. Такі от будуть чудові котики. Стрічка з котиками. От. Сподіваюся, що вам видно. Ну і далі робимо те саме, що ми робили з традиційною хусткою, але ця хусточка менша, вона така ніби, знаєте, нашийна, чи для того, щоб бути банданою. І тут важливо також пов'язати ці два кінчики, щоб вони були однакові. І пов'язуємо Раз будуть заячі вушка. І два. Через те, що ця тканина є більш тонка, це є шовк, є крепдешин, образ буде інакший. Хустка, бачите, виглядає як. І тоді тут дійсно можна виставляти вушка. Отак, я так нині йшла до цього павільйону, де я знімаю. О, такі вушка. Це вже шкодна така бабка Йожка, правда? Ну, я сподіваюся, що я викликаю у вас усмішку і сподіваюся, що ще сьогодні в перехожих я викличу вибух радості і гарного настрою. На все вам добре, хусткуймося, будьмо щасливі, побачимося!